В цій частині я хочу приділити увагу тому, як розрахувати, як почати в'язати такий край. На необхідну товщину спиці однієї нам потрібно розрахувати десять обертів. А потім складанням ниточки ми розраховуємо, скажімо, половинну кількість необхідних нам петель. І плюс п'ять сантиметрів додатково. І робимо чарівну петлю. Ось вона. Короткий хвостик до себе і довга нитка від себе. Чому половинна кількість? Тобто кількість поділили на два. Тому що коротка нитка, точніше з-під неї ми будемо витягувати довшу нитку, а потім з під довшої нитки будемо витягати коротку. Тобто обидва хвостика задіяні у формуванні наших петель. Коли ми із-під короткої нитки витягуємо довшу нитку, ми формуємо лицьову петлю. А потім, коли ми із-під довшої нитки витягуємо коротку нитку, то таким чином у нас формується задня дужка петлі, і таким чином вона стає одразу виворітною. Тобто всі петлі, які формуємо до себе, це лицьові, всі петлі, які ми формуємо від себе, це виворітні петлі. Якщо у нас поворотні ряди, ми робимо чарівну петлю, вона в нас стане крайкова. І потім формуємо лицьова, виворітна, лицьова, виворітна і так далі до самого кінця. Хоч ви в'яжете по колу, хоч ви в'яжете поворотніми рядами, у вас буде непарна кількість петель. У колі ця непарна кількість, тобто одна зайва в резинці один на один, буде для формування кола. А якщо поворотніми рядами ви в'яжете, тоді е, ви починаєте лицьовою, закінчуєте лицьовою і ще одна крайкова. Дві крайкових, не забуваємо. І в кінці ми зав'язуємо не вузлик, а напіввузлик. Коли ми в'яжемо поворотніми рядами, то петлі почали такою і закінчуємо, плюс ще одна петля. Тобто ми розуміємо, якщо це поворотне в'язання, що ми почали з чарівної петлі, далі йде лицьова, виворітна і так далі. Тобто ми розуміємо, що ми повинні закінчити лицьовою петлею плюс одна, яка стане в нас крайковою. Нагадую, що ми пров'язуємо резинкою один на один. Лицьові петлі у нас не мають дужки попереду. Ми їх пров'язуємо лицьовими петлями, бо дужка йде позаду. Тобто в однієї петлі вона попереду, в іншої позаду. В якої попереду це виворітна петля, в якої позаду це лицьова петля. І для того, щоб у нас був охайний край, ви можете формувати крайкову петлю так, як вам зручно. Я формую крайкову петлю дуже просто. В кінці кожного ряду останню петлю я пров'язую виворітною петлею, якою б вона не була, вона завжди виворітна. А коли пригортаю полотно на наступний ряд, вона стає першою. Так ось першу петлю я не пров'язую, я просто переношу її на праву спицю і ниточку перекидаю на е, той бік, е, яку петлю я в'яжу. Якщо це буде лицьова петля, ниточка у мене буде за спицею. Якщо я в'яжу виворітну петлю, тоді ниточка перед петлею, перед спицею. В цьому полотні по візерунку я одразу з першого ряду починаю пров'язувати резинку один на один. Тобто всі лицьові, звичайні лицьові, всі виворітні, звичайні виворітні. Таким чином формую одразу резинку один на один. І хочу сказати, що це дуже легкий спосіб формування такого краю, але знов-таки такий край у нас розтягується. І він може бути вільним. Кожен наступний ряд в'яжемо так, як і попередній. Тобто ось він наш краєчок, який формується. І продовжуємо. Кожна лицьова петля з лицьової сторони у нас непомітно переходить у виворітну петлю з виворітної сторони. І навпаки, кожна виворітна петля з лицьового ряду переходить непомітно у лицьову петлю з виворітного ряду, формуючи, ну нібито трубочки, якщо витягнути полотно. Я вважаю, що це найлегший спосіб набору петель. Ну, це моя суб'єктивна думка.